Я Койот Пітерсон, і сьогодні ми поговоримо про найгірший укус в моєму житті. Він відбувся учора.
Ти як?
А, вкусив мене. Добряче вкусив за пальця.
Знімаємо далі?
З початку цієї подорожі, присвяченої пригодам диких тварин, я опинявся в багатьох небезпечних ситуаціях. Деякі були заплановані. Це було жахливо <laughs> отримати удар від ведмедя грізлі. Ну що ж, а тепер ми познайомимо вас трохи ближче з деякими особливостями Адама, а деякі випадковими. Ця черепаха щойно відкусила мені шматок великого пальця. Усі ці ситуації були заради освіти та розваги, а деякі як урок. Чому не варто наближатися до диких тварин наодинці? Кров з мого пальця продовжує текти. Моя робота небезпечна, думаю, усі з цим погодяться. Проте іноді я довожу речі до крайнощів. 3, 2, 1. А! А! Однак щоразу, коли ми відвідуємо місцевість, як, наприклад, Сонорська пустеля, ми намагаємося бути розважливими, наскільки це взагалі можливо. Друзі, запам'ятайте, безпека – це головне. Це середовище доволі вороже. І якщо вас не зупиняє спека, дивіться, куди йдете, бо кожен ваш крок може стати останнім. Як же це круто! Це вже другий отрутозуб, якого ми зустріли у Сонорській пустелі. Доволі великий, йому на нас зараз все одно. Він лежить і думає, тільки не наближайтесь. І хоч я й зустрічав, знімав, тримав та відпускав на волю багатьох небезпечних істот, навіть я можу помилятися. Він мене дістав, вкусив.
Що, справді?
Так, кажу тобі. Фу.
Знімаємо далі?
Так, вхопив мене за пальця. Він стрибнув повз GoPro і вхопив мене. Добре, зупини камеру. Ну що ж, учора я отримав найгірший укус у своєму житті. Це трапилося прямо на цьому місці, і мене вкусила єдина отруйна ящірка в Штатах – отрутозуб. Це було жахливо. І ось що трапилося. Ми ходили навколо, знімаючи панорамні кадри навколо гори. І я побачив отрутозуба. Він лежав прямо тут, уздовж цієї колоди. Нам не потрібен епізод з отрутозубом, бо ми вже його зняли. Але я подумав, що було б круто зняти пару гарних кадрів. Не потрібно його ні ловити, ні тримати. І ми зробили кілька кадрів на основну камеру, і я сказав, дай-но я зніму кілька кадрів на GoPro. Він був спокійний, просто чилився. Я наблизився і почав потроху знімати. Здається, я підійшов заблизько, він відчув небезпеку, і буквально в один момент Він стрибнув і вхопив мене за палець. Я зреагував майже моментально і дуже швидко висмикнув свою руку назад. І тому рани на моєму пальці виглядають, неначе я порізався бритвою. Я буквально висмикнув палець з його рота. Після укусу я одразу схопився за палець, і майже моментально біль від отрути почав пронизувати мою руку. Да. Боже, воно вже пече, дуже пече. О, Боже! Він просто різко розвернувся і вхопив мене повз GoPro. Мені неймовірно пощастило у цій ситуації. Після укусу ми проконсультувалися з експертами з ящірок та отрути. Не існує протиотрути від отрутозуба. За мною спостерігали протягом багатьох годин. Стежили за моїм пульсом, стежили за набряком, робили фото, деякі з них ви зараз бачите. І з плином часу біль став настільки нестерпним, що мені довелося сказати самому собі: ти зможеш це стерпіти. Це був найгірший біль в моєму житті. Воно пульсувало, моє тіло звивалося, і я постійно боявся, чи не стане біль ще гірше. Бо коли отрута почала підійматися вище до плеча, я не знав, у якому місці вона зупиниться, і тоді почав нервувати. І на тому етапі вирішувала сила волі. Так як в мене не було анафілактичного шоку, я знав, що зі мною все буде добре. Треба було лише пережити біль, який був неначе лава тече по твоїх венах. Минуло 24 години, і мені пощастило, що мій палець лише набряк і болить. Щоразу, коли вас кусає тварина, отруйна чи ні, обов'язково зверніться до лікарні. В будь-якому випадку отрутозуб не винен. Це я підійшов заблизько. Сподіваюся, це стане для вас уроком. Отрутозуби – це не ті істоти, до яких варто наближатися і брати в руки. Якщо ви їх побачите, фотографуйте з безпечної дистанції, хоча б 1,5 метри, просто використовуйте зум. Я ж, в свою чергу, навчився на гіркому досвіді, і тепер я точно дам отрутозубам простір, який вони заслужили. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими, зустрінемось наступної пригоди.